Нові повідомлення про події в Запорізькому районі до вашої уваги.
Запорізький район є найбільш населеним районом Запорізької області. До війни тут проживав майже мільйон жителів. Із 17 громад, що входять до складу району, третина знаходиться у прифронтовій зоні і потерпає від ворожих обстрілів.
Комишуваська громада страдає більш всіх із Запорізького району. Потім це Новоолександрівська громада, потім Тернувате, Таврійське, Кушугум. Комишуваської громади я бачив дуже багато руйнувань. Спілкувався з людьми, які там проживають, з головою громади. Ми обговорювали, які там потреби їм нужні на зараз.
Населені пункти, що знаходяться на правому березі Дніпра, більш безпечні і тепер приймають переселенців не тільки з нашої області, а й з Луганщини, Донеччини та Херсонщини. За оцінкою Олега Буряка, очільника району, в Широківській та Біленьківській громадах ця робота ведеться системно та на високому рівні.
Нам допомагають дуже багато волонтерів і громадських організацій. Отдельні громадські організації, які видають продукти питань харчування, інші будівельні матеріали, інші видають, надають послуги, такі як «Врачи без границ». І ми постійно спілкуємося з адміністрацією, координуємо їх дії. І якщо потрібно, то допомагаємо їх добиратися до там таких прифронтових територіальних громад.
За рахунок переселенців в районі збільшилась кількість учнів. Діти навчаються в школах в онлайн-форматі. Вчителів вистачає, а от з медичним персоналом проблема. Багато жінок-медиків евакуювались до більш безпечних регіонів країни, а лікарів-чоловіків нерідко призивають до лав Збройних сил.
Живемо в військових умовах. Коли закінчиться війна, там далі вже будемо будувати і будемо розвивати і малий, і середній, і крупний бізнес. Я так розумію, що для от цієї території, прифронтових, які більш постраждали, будуть особливі умови і в плані налогообложення, і в плані там якихось грантів, підтримки, там, льготних кредитів. Перше – устояти, друге – перемогти, а далі відбудуємо.